Привіт, ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми будемо проходити башню Ада. Так, ну мені здається, я щось забула. Точно, я забула за свого звірка. Так, ой, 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 ой. Так, я вже взяла ведмедика. Тому зараз буду з ним проходити. Ну, в принципі, коли вони просто лазять по стінках та літають, вони не мішають. Я вже м, подучилась грати в тавер і один раз я навіть до кінця пройшла. Ось цю башню Ада реально не підділку. Так, ну я пішла. Ай! Так, ну тут так. Як так сказати? Складненько, але нормально. Так, ведмедик, ти так стоїш. Щит купили. Клас, але. Да, але клас. ікс чотири, зовсім клас. Ви здіваєтесь. Вже й час додали, і що тільки не робили. Реально. ікс чотири, ну це ж ніхто не встигне пройти. Ой, навіщо щит купили? Блін, там такий другий рівень легкий. вісім ікс. Просто хто в нас такий геній, я не знаю. Ну, точно геній. Ну. Угу. Ну, ви даєте, звісно, купили щит, а потім взяли і ускорили. Ну нічого. Це все одно складно пройти. Так, ведмедик, ти в мене лізь? А що тут вже тут такого? Щит знову купляти? Так, коротше, я, я на другу штучку не можу застрибнути. Угу. Угу. Так. Ми стрибаємо. Так, так. Медик, будь ласка. Будь ласка. Так. Я хотіла казати, так, стрибок поки що дійсний. Фу, будь ласка, ось просто сядь посередині. Будь ласка. Чому вони люблять іменно сидіти на стрибку або там, де йти? Блін. Так, обережно. О, нарешті він сів. Якби він так завжди сидів.
Да, блін, я просто стою і я падаю. Просто з ровного місця, знаєте, як в реальному житті. Просто взяв і з ровного місця впав. Я думаю, це, це всіх бувало. Мішка, будь ласка, посиди тихенько, бо я тебе зараз розірву. Так. Обережно. Так, Мішка, будь ласка. Ось так і сиди. Так, ну в нас вже почти пройшли там люди, а я другий рівень не можу пройти. Я вже підучилась грати в тавер, я вже більше розбираюсь. Я вже доходила, ну, тавер до кінця, ще раз кажу. Так, ведмедик, будь ласка. Давай. Або лізь. Да, блін. Ще й на чотири ікс. Геніально. Ой, ну тепер точно я не пройду. сто тисяч процентів я не пройду. Ось точно про точно. Можу поспорити. Якщо я виграю, з вас лайк та підписка. Ну а я, звісно, постараюся скоріше проходити та якісніше. Так, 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 і ось так, і ось так, і ось так. Блін, я б з радістю пройшла. Е, ну, у мене просто немає часу. Подивіться, які там легесенькі рівні. Ось це просто удачний. Ой, це просто легкі башні, які я б могла, могла пройти, але мені то ведмедик, то час мішає. Да, я от просто стала, я пару секунд постояла і здохла. Ух, да, я не пройду. М, Ну, це зовсім вже. <gasps> А, блін, я думала, це так вийшло. Подивіться, я просто на другому рівні була. Я просто в шоці. Так, ще щит купіть буде геніально. Просто геніально. Я думала, вже тавер змінився. Я, з'яв... я залишилась там на другому рівні. Так, обережно, обережно, обережно. А, ну це легкий. От я зараз як дійду, як поставлю на X з чимось. Добре, там я більше з закріпом розбираюсь. Так, все. М, Так, ну поки що у нас на другому рівні максимум є люди. А так, на третьому рівні поки що немає людей.
Так. Трішечки обережненько. Дівчинка трішечки промазала. Вона щось кудись стрибнула. О! Я на другому. А що тут у нас такого, я навіть не встигла подивитись. Якийсь просто прикол. Ну, зато дві гривні запрацювала. Так, ще було б ідеально, якщо ви час додали. Бо вже шість хвилин. Можна сказати, сім на шість. Як ще прям. Мішка, будь ласка. Будь ласка, я тебе умоляю. Добре, ти так хочеш, ти так роби. Але потім буду не я винувата. Боже, тут чесно прилетіла. Так, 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 так. Ось там і сиди. Нікуди не йди, хоча б там. Так, так. Так. Да. Ой, я мішку телепортнула. Так. Ідеально. Мішка, будь ласка. Я тебе умоляю. Так, так. У, клас. Так, а тут просто. Ага, тут не просто. Я знаю, оп. Просто ось так можна. Хто не знав. Оп. Ой, в мене екран якось відкріпився, хоча я його не відкріпляла. Мішка, будь ласка, не сиди там. Ой, блін, я бачила, як хтось там сипався. Я кажу вам, я дуже розумію таких людей, просто не для рофла, щоб мені везло, а я їх реально розумію. І ось там дівчинка впала, тому що я так само падала. Так, і мішка мені це і так міша, але мені більше потрібен актив, чим, чим проходити тавр. Так, ага. Так, у нас таке. Окей. Так, е, так. Так, ну в мене немає гривнів, просто. Чому саме там? Чому саме на відео? Ну добре, от завжди, коли граю на ноутбуці, без відео, тому що я на ноутбуці не знімаю. Завжди щось таке случається, що я, ну, хочу зняти, але не можу.
І в той час у мене розряджений телефон. І я просто не знаю, я просто роблю фотографії. І їх хочу викласти, але ніяк не <laughs> можу не і ніяк не можу викласти. Кстати, хто не знав, ось ця жовта поміточка така є. От придивіться на фіолетовому рівні. Вона нікуди не скакає, і то відмітка, куди я максимально дійшла. Це я знала декілька днів назад. Так, і напишіть в коментарях, якщо ви знали. Думаю, ну, в принципі, ті, хто давно грають, могли знати. Де й ті, хто давно, також давно могли не знати. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, а я пішла далі. Тут, в принципі, нічого такого страшного нема. А ось тут я б хотіла закріп запросити до мене. Оп! От, Мішка, чому тобі саме там подобається? Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, я тебе попросила. О, це ідеально. Це реально ідеально. Так. Дякую тобі. Ось там і сиди. Ой, ну, знаєте, здається, прикольно, але трішечки навчишся- навчаєшся і все. Так, ну я цей рівень просто на зубок вже вивчила. І проходжу на зубок із закріпом, тому що ось тут дуже багато закріпа потрібно. Оп! Особливо ось тут і на, і на ось цьому маленькому квадратку. Ось тут. Мішка, будь ласка, будь дякую. Я тебе про- попросила нормально, якби. Я ж тобі просила. Якщо б був двойний стрибок і пружинка, то це було ідеально, я б змогла. Ну і те, і друге, я б змогла туди просто допригати. Так. Так. Я просто не знаю, як так поставити руки, щоб грати. І ще й цього мішку не турбувати. Ой. Так, коротше, я просто не знаю, що мені з тобою робити, але мені більш потрібен актив, чим е, гроші в тавері. Ну, реально, чому саме з ось цими такими емоджі? Я зняла відео без емоджі, воно залетіло на двадцять переглядів. А з емоджами на двісті, сто, пів тисячі. Хто не знає.
І це все нормально. Ну, мене, ну, от здається, що мене бісить, але во- ось в один раз якось мене і бісить, а в другий, ну і що? Мішечка, будь ласка, не роби ні шагу, я все побачу. Ось тут і сиди, будь ласка. Так, ну за пару секунд я не пройду тавер. Зараз всі такі: щит, все на світі купляємо. Ой, дівчинка, дівчинка в неї прикольний скін. Фух. Коротше, просто м, одна дівчинка дійшла і може вона ставити на X. Я уверена так була в собі, що я пройду цей тавер. Ах, Ну, ну ні. Ну, на жаль, ні. І на два ікс дівчинка я поставила. Ой, я, я думала, я. я... У, там червоненький. От е, я кажу, чим вище ти, тим більше в тебе залага. Ну що. Ой! Що. О, це, це легесенький. Я його проходила це мільйон разів. Блін, я хотіла в те пограти, але вспомнила, що воно гроші відбирає. Так, і напишіть, будь ласка, як у мене зла- з'являється рівень? Ну, тобто я просто не знаю, звідки в мене ось цей рівень. Так, ось тут показує, що на рівні може. М, Ну, в мене третій і більше, трішечки більше половинки. Ну, ще менше половинки, і я от тільки один раз в своєму житті проходила тавер до самого кінця. Так. Ну, це легесенько, ну, в принципі, з пружинкою або двойним стрибком було б краще, але я н- коплю. Так, а тут навіть щит не потрібен. Можливо, на інших і потрібно. О, подивіться, хтось же на половині тавера. Так. Так, обережненько. Це я проходила, це я на зубок знала. Ой, дівчинки поганий. Ой, це в мене поганий інтернет. Ну нічого, зараз відвисне, напевно. Кстати, тут прикол е, в цьому, що. М, Блін. Всі, всі відвисли, ура. Блін, ця дівчинка, вона впала або здохла. Прикол там, що із ось цієї штучки потрібно запригнути на ось цю. Ну, коротше, коли- коли я туди дійду, бо я точно туди дійду, я вам покажу.
Так, у, я думала все. Але ні. Мішка, будь ласка, один твій неправильний шаг, і я падаю. <gasps> Боже, я так злякалась, я не зрозуміла, що відбувається, я впала. Це просто. Так, червоний це не синій. М, Блін, мені так не подобається. <laughs> А, а що з моїм флагом? Боже, що? Флаг України просто. Просто <laughs> без слів. Це просто скільки потрібно грошей. Да вон. Да щит стоїть. Ем, це як його більш. Ой, менше. Чимось ця штучка, мішка. Скільки я тебе прошу, не йди туди. Він, бачите, по маленьким шажочкам підбирається, підбирається. А потім взяв, пройшов, сів. Так. Тут прикол в цьому, що реально потрібно на той, до той штучки. Так, так. Це не із-за моєї. Тут просто ніхто, ви бачите, ніхто тут не може пройти. Ой, які бекончики стали гарними. Подивіться. Блін, це звичайний бекон. Але вони краще без цього. Блін, ну бекон, якщо зрозуміло, ну. О, ось ця дівчинка. Подивіться. Мені так не подобається. Ой. М. Ну, я просто не хочу нічого купувати, як ви бачите, там тільки люди почали забиратися на другий рівень. Дякую, Мішка, за те, що ти мені сьогодні все відео портив. Ой, ой, дівчинка <laughs> повалила. М. Ну нічого, ну якщо б не цей мішка, я, можливо, пройшла тавер, як колись, ну, точніше, позавчора. Так, зараз я вам покажу прикол ось цієї штучки. Ось звідси потрібно аж сюди. О, чому воно так? В смысле? М, Я, я не зрозуміла. Я жалуватись буду. Мені цікаво, а скільки лайків на тавері? От реально. Скільки? І знаєте, трішечки, якщо ви хочете двойний стрибок, ем, то, ну, це типу, то можна купити синю пружинку, і вона, ну, вам дасть стрибок, і тільки вам, і, ну, не так е, сильно. Ну, то есть, е, двійний стрибок стоїть двадцять шість робаксів, а це вам за сто з чимось ось цих гривень. Ну, не знаю, як вони правильно називаються.
Тому раджу вам Сахарок. <laughs> Дівчинка, ти куди полізла? Так, о, подивіться, тут з хвостиком дівчинка. Так. Ну, ви не забувайте підписуватися та ставити лайки. Ой, ну я пішла вчитися грати в тав, по-нормальному буду ходити двадцять п'ять тисяч разів до кінця. Подивіться, напишіть в коментарях, мені в Роблоксі йдуть каріві очі. Я то їх купити ніяк не зможу, <laughs> ну просто мені здається, не підходять. Я просто не роблю якось ось такі темні, темні кольори або ще щось таке. Ну добре, це відео добігає до кінця. Ви не забувайте підписатися та ставити лайки. Бо я ось цього маленького злого для вас беру. Якщо б не актив, то я б його і не брала, бо він мені тільки заважав. Ну добре, всім пока-пока, дякую за перегляд. <laughs>